Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову про Арестовича. Ану, признавайтеся, хто ще є любителем Арестовича. Треба знати вас в лице. Це такий, можливо, недотепний жарт. Але я знайшла, бо ви мене трошечки закидали, і приватно, і так. Екс-радник Офісу президента України. Я знайшла дійсно. Останній раз його коментували на Динамо Манія. Я зробила собі скріншот, тому що там стільки реклами, що якийсь борщ варять. Ось, просто, щоб ви розуміли. І так, <clears throat> екс-радник Офісу президента України Арестович заявляє, якщо Україна програє, то зачистять нацистів, русофобів та бандерівців, а звичайних мирних залишать жити. Це зараз я вам ще... Так, це він сказав в прямому ефірі, який він провів із Варшави. Заявив, якщо Україна програє. Але, відверто вам скажу, я нічого не знайшла. Я знайшла тільки його старі. Останні були в листопаді. Ось, і там він говорить, він передбачає такий прогноз на 24-й рік, тобто на цей рік. За прогнозом Олексія Арестовича, Україна програє третій етап війни проти Росії. Він назвав три етапи цієї війни. Перший почався з 24 лютого по кінець. Це можете ви знайти Society Comments UA. Якось так. І тут я знайшла, що він першим етапом називає з 24 лютого по квітень 22-го. А другий етап, який Україна, до речі, виграла. Ну, я вважаю, що не до квітня там було більше перший етап, і Україна дуже добре себе показала. Другий етап він вважає з квітня 22-го по листопад 23-го, тобто якраз коли вийшла стаття Залужного, який Україна звела в нічию. Ось, зараз ми подивимося. Третій етап, на думку військового в лапках, і я дуже великі лапки покладу. Єдине, що йому підходить, це артист і найбільше колишній радник Офісу президента. Ще й внештатний. От. І Останній третій, так, етап, на думку його, почався з листопада 23-го та закінчиться поразкою України. Дійсно, я знайшла такі слова, тобто ви панікуєте не просто так. І він каже, що він не бачить позитивних сценаріїв для України на 24-й рік. Дорогі мої, я не буду. Тобто він додає, що війну ми програємо, а Росія має намір виграти. Давайте так, не забуваємо, що на кого працює наша влада, на кого працював цей славнозвісний втікач і ухилянт. Ось, тріпло. От ви знаєте, відверто вам скажу, це найстарше тріпло в Україні, на мій погляд. Ну, ви це всі так знаєте. А давайте так, не будемо дивитися його прогнози. Краще ми подивимося, на кого він все ще таки працює. Працює він на Банкову, працює він на Поребрик. Чи він ще на когось працює? На себе, наприклад. Давайте на себе. Давайте на себе і ще, можливо, на когось іншого. І так, зараз ми подивимося. І так, на Банкову. Звичайно, на Банкову. Він відти отримує гроші. Це довгоіграючий проект. Те, що запустили Арестовича, це довгоіграючий проект. Поребрик. Ну, поребрик тут треба докласти, тому що карта не каже да ні. Але я всі люблю докладати. Тепер на себе. Звичайно, і на себе теж, любімого. Тут іде карта особисті гроші. І на когось іншого. Ну, ось ця карта може говорити, що він відстоює чиїсь ще. Тобто він може на якогось олігарха, наприклад, працювати. Тут я не буду докладати, тому що в мене немає імен, на кого він ще може працювати. А тут чітко в нього є чіткі вказівки нищити Україну. Ну, він не нищить Росію, це видно зразу. Навпаки, нищити Україну. В нього вказівка нищити Україну. І так, давайте роздивимося його співпрацю з Банковою. Вона ніби що, ось ця карта підтверджує, що це було ніби що скандал з Банковою і від'їзд.
Ніби ж то він відійшов, але оця карта говорить, триндіти він далі триндить на їхню користь. Тобто, ця карта, знаєте, що говорить? Вона говорить про те, дестабілізація суспільства, щоб ви розуміли. Тобто, він продовжує працювати на Банкову. Угу. У них Мир, дружба, фестиваль, знаєте, клуб артистів. Далі. Поребрик. От поребрик я не зрозуміла. На Кремль він працює. Ну, то, що він завербований, це стопроцентно. А от чи він агент Кремля і КГБ там, чи ще щось, тут я трошечки сумніваюсь, він рангом не вийшов. Він би стільки не базікав. Дивіться, Єрмак. І зразу Єрмак і цей небо і земля. Хоча з одного поля ягода. І так, що в нього, які контракти, чи є щось у нього з Рашкою? Є. Тут теж є. Тут теж є. Ви знаєте, вони його наняли, будемо так говорити, в лапках військовий. Ось військовий в лапках. <clears throat> Це, знаєте, діло случая. Постійно да, він працює і на Рашку теж. І на Рашку теж працює. І на Рашку теж працює. Ну, особисті гроші не будемо докладати. Тому то і так видно, що особисто. На себе працює. Звичайно, для себе любимого, для своїх грошей. І так видно. От. Але ось тут. Ще доклад. Да, працює, він отримує ще від когось. І, до речі, цей хтось з України. Да. Тут ми взяли просто Україну, так? Владу. А тут конкретна особа випадає. Невже Зеленський? Під цією картою дуже часто в мене Зеленський випадає. Да, Зеленський. Да, Зеленський. І от знову у нас на дні колоди артисти. Коло. Це коло. Вони разом працювали, вони разом там, я не знаю, ну, дивіться, з одної професії.
От вам і є. Продажні. Як називав Зеленський, згадайте, Україну? Оце вони і є. Оце їхня шайка одна і та сама. Легкого поведіння. От. Гаразд, мої дорогенькі. Ось. Тобто, давайте тоді ще так. Хто дав цей наказ розповсюджувати таку, вибачте, фігню? Працює, ми подивились, а тепер подивимося, хто дав наказ. Опа. Поребрик. А решта й не будемо брати. Ну, давайте ще тут візьмемо. Тут, ну, тут уже Зеленський вийшов. Особисто Зеленський дав наказ. І так, опа. Поребрик. Зеленський. Ну, тут більше підходить сюди. Особисто Зеленський. Від нього йде, тому що ця карта роздвоєння. Ось. Тут ця карта, він отримує звідти гроші, а ось тут оці його платять. От утримують його ці. До речі, Поребрик теж утримує його, бо тут теж хороша сумочка йому виходить. Тут постійне, дивіться, як розрізнити. Тут він отримує разово. Якусь зробив, знаєте, от дивіться, зараз я вам трошечки поясню, щоб ви розуміли. Поребрик йому платить за маніпуляцію <clears throat> одноразово. От зробив він щось, заплатили. Банкова платить йому постійно. Це довгий шлях, довгостроковий, довгоіграючий проєкт. Якось так. Ось. І тут я би сказала, що не зовсім це тут іде звідси, тому що ось вершник жезла звідси іде. Посил пішов від когось іншого, а це ми вийшли на Ну, давайте так. Хто може бути ще таким сонечком? Ну, от скажіть мені, будь ласка, якщо ви інше ім'я назвете, то я скажу іншого. Я тут іншого не бачу. У нас сонце сяйне, зелене. Сонечко, правда, він тут жовтий. Сонця жовтого не буває, зеленого не буває, але в нас воно зелене. В Україні, на жаль, воно зелене. Вийшла карта України. Тобто, оцей хтось, це і є Зеленський. Дасте інші імена, не буду з вами спорити. Тут Банкова роздвоїлася. Тут дає йому команди той, хто за все відповідає, будемо так казати. А хто за все відповідає? В кого оцей в руках? Не Єрмак, да, але без Зеленського там не буде Єрмака. Повірте мені, все ж таки відповідає Зеленський. Все ж таки доля всіх у руках Зеленського.
І ось тут він вийшов. Ну що ж, і ще й зірка до того. Ну це взагалі прекрасно. Самі красиві карти Зеленському впали. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вдячна вам, дуже вдячна, тому що без вас не буде мого каналу, без вашої підтримки, без вашої допомоги. Щиро вдячна вам за це. І тільки разом. Ми разом ми переможемо. Все буде Україна, мої любі. На все добре.